Так, всім привіт-привіт. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, яка, здається, мені дуже актуальна от <laughs> для абсолютно-абсолютно всіх. Це коли, дивіться, така, ну, фраза, теза, інсайт, думка, яку будемо розвивати протягом всього сьогоднішнього ефіру. Це чим менше платить ваш клієнт, тим більше від нього проблем. І чому а, вартує продавати е, дорожче. Ми тут не обесцінюємо людей, ми тут говоримо про, про рамки і не про поганих клієнтів, а чому, як люди з точки зору психології сприймають цю а, таку низьку е, ціну. Е, дивіться, я хочу одразу а, таку рамку зробити. Дивіться, не всі клієнти е, погані, низьким, ну, не всі клієнти з низьким бюджетом, вони е, там токсичні. І не всі, хто купують за високий чек, вони ідеальні. Але статистично, що низький чек частіше дає більше якихось таких очікувань, мені повинні всі і все, дає менше відповідальності і дає більше сумнівів і якихось таких відкатів. Тож, сьогодні поговоримо про те, чим менше платить клієнт, тим більше від нього проблем. І хто з таким стикався, напишіть коментарі, чи, чи це дійсно так, як у вас програлося в цьому випадку. А, дивіться, є, ну, типу, такі сім, сім основних причин, чому на низькому чекі а, більше проблем. Перше, дивіться, це низька відповідальність людини. Ну, тобто, не жалко. Ну, не, не, не шкода. Ну, типу, я ж не заплатив, ну, типу, там, фігню, в нього немає цього відчуття в клієнта вашого, я вклався. Я дозволив собі, я зробив якийсь крок, ну, більше, немає цього внутрішнього, я вклався. Він легше буде пропускати, не робити, зливатися, а потім буде злитися і казати, воно не працює. Ну, тобто, якщо людина е, заплатила тобі там тисячу гривень, а не тисячу євро, вона не відчуває цієї відповідальності. А ну, заплатила тисячу, нічого не буде робити. Все. І ти нічого не зробиш цієї людини. А з іншої сторони, є таке, наприклад, завищення очікування. Що я маю на увазі? Це коли за копійки людина хоче все. Ну, тобто, дуже часто включається у людей така якась дивна логіка, раз уж я купила, то давай мені максимум, веди мене за ручку, виріши все за мене, зроби мені все, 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 все під ключ, хоча я заплатила там двісті гривень. Ну, наприклад, якийсь там міні-курс. І дуже часто люди на, на міні-курсах очікують тут повністю все. Все від А до Я, всю систему, ось повністю. Але, ну, не розуміють, що за двісті гривень неможливо вибудувати повністю собі ту систему, яка, наприклад, потрібна. А третій пункт – це більше, знаєте, таких, типу, заперечень і сумнівів.
За низький чек частіше купують за такі емоції. Це не таке, це не настільки зважене рішення. І потім починаються такі, я б сказала, качелі. А мені точно надо, ой, а точно ви експерт, ой, я може я краще поверну там гроші і так далі, тому подібне. Ну, тобто, більше цих сумнівів потім будуть виливатися вам, там, а повернуть мені гроші, ой, а я там помилилася, тралі-валі і, і погнали. А четверте, це низька дисципліна і оце, знаєте, типа, мислимішалка. Людина не готова до регулярності. Вона хоче швидко, вона хоче легко, а швидкі рішення – це, ну, дуже рідко про такий, знаєте, сталий результат, який дійсно приносить, ну, там, навчання або наставництво і так далі. А п'яте – це такий, знаєте, я б сказала, зсув ваших ролей, тому що ти дуже часто становишся типу, там, мамою, психологом, спасателем, тому що клієнт, він не тримає свою частину роботи, йому це не цікаво. І ти починаєш це тягнути, ну давай, ну може хоч ще щось, ну будь ласочка. Ну тому що тобі ж потрібен результат, це твій кейс, це твоя відповідальність, це твоя репутація. І ти хочеш цього, але і починаєш тягнути. А клієнту воно даром не потрібно. А шоста причина – це, знаєте, більше часу йде на оцю типу сервісність, аніж на реальний результат. Багато повідомлень, питань, багато тривог, багато, типу, заспокій мене, а ви впевнені, ой, я можу цю, там, не знаю, прозрачність зробити трошечки вище, ой, я можу цю кнопочку перенести туди, ой, я можу буковку цю якось там перемістити, тире прибрати. Ну, тобто, багато таких мілких деталей, які, по суті, не впливають у результат. Я завжди кажу, що мені важливо кінцева картинка, результат, а не ідеальність людини. І дуже багато вас енергії, тому що ти не пошлеш людину, людина тобі заплатила, ти маєш тримати свою марку, ти маєш тримати свою сервісність, але от багато таких повідомлень і, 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 і типу, енергія твоя, ти вже потім нічого не хочеш. А, дивіться, низький чек, сьома причина, він а, не покриває реальну вартість твоєї уваги. Ти працюєш більше, отримуєш менше, вигораєш, падає якість, падають результати. І дешевий продукт, він, знаєте, дуже часто виливається в те, що він стає найдорожчим по твоїй енергії, як такій. Тому вигорання від низького чеку, воно є сто відсотків. сто відсотків є вигорання без мотивації і, і так далі, тому подібне. Тут просто запам'ятайте це як аксіому. Давайте тепер розберемо, що ж дає високий чек. Ну і чому клієнту це, це також вигідно. Перше, дивіться, клієнт, він вмикається серйозно. Ну, тому що коли є високий чек, людина купує твоє рішення, вона хоче результат. Він, людина, вона менше, типу, грається з тобою, це да, да, ні, ні, вона робить. Вона більше робить, тому що вона вклала свої дорогоцінні грошики в ці. І вона хоче, щоб вони вклалися.
А друге, є чіткі кордони і, знаєте, така повага. Ну, одразу, одразу зрозуміло, типу, рамки, якийсь формат, одразу зрозуміло, час, відповідальність сторін. Ну, тобто все це обговорюється на, до старту, і це є правильно. Результат наступає швидше, тому що клієнт виконує, тому що клієнт, він не, ну, знаєте, не, не суперечиться з системою і з твоїми рішеннями. Менше оце откатується в жертву, тому що йому це теж потрібно, йому потрібно від-, ну, відпрацювати свої гроші. І ти працюєш як експерт якісніше. В тебе є ресурс на підготовку, на розбори, на індивідуальність, на якусь підтримку без цього вигорання. Високий чек – це недорого, це досить, щоб твоя робота була реальною, приносила задоволення, і ти кайфувала від цього. І клієнт при цьому ще й отримував результати. Звичайно, нас зупиняє до цього такий головний страх. А раптом не куплю. Але є логіка ринка. Завжди є люди з різним бюджетом. А, абсолютно різним бюджетом. Питання, на кого ти ставиш оцю ставку? На тих, хто хоче подешевше, пошвидше, знаєте, магічну якусь таблетку, або на тих, хто реально хоче результат. Якщо ти продаєш дешево зі страху, ти купуєш собі вигорання і не даєш результату клієнту. Ну, так само за цими одними консультаціями, коли продають. За одну консультацію важко дати, ну, класний оптимальний результат людині, проконтролювати, як воно, як воно це все відбувається. Ем, ось. І якщо ти хочеш результатів, якщо ти хочеш заробітку, то, то це лише, а, типу, має бути висока оця ціна. Ще я хочу додати, що високий чек – це фільтр на адекватність. На фільтр на адекватність, фільтр на довіру і фільтр на відповідальність. Людина платить, вона платить не за годину часу. Вона платить за результат, за ясність, за досвід, за систему, за, не знаю, зниження цих ризиків. Високий чек – це не про понти і не про, про жадібність, це про цей фільтр, який, ну, найважливіше. Дивіться, адекватність – це людина не приходить до вас з таким «дай мені все» і, і безкоштовно. Вона розуміє рамки, що вона отримує за, за ці гроші. А це довіра, він вибирає експерта, тому що він вірить в результат і вірить в метод, а не то, що просто «ой, попробуйте мене там за, за двісті гривень». І є відповідальність, людина включається. Ну, це ось перевірено і на собі, і на своїх клієнтах. Людина включається, робить е, кроки, робить завдання, тому що вклався. Якщо не вклався, результату не буде. Навіть ці самі міні-курси ніколи не рекомендую продавати, давати безкоштовно, людина просто не зайде і, і не подивиться, тому що вона не заплатила за це е, хоч якихось там е, грошей. Е, дивіться, людина загалом вона платить не за час, час можна купити в будь-якого. Вона платить за те, що ти скорочуєш його шлях. Ти вже знаєш, що там, наприклад, працює, як можна допомогти людині, які помилки і, і як прийти до цього результату швидше.
І от іменно саме оце і результат, а не час. Ось це високий чек – це оплата за діагностику, за рішення, яке ти даєш, за точний план покроковий, а не, знаєте, такі рекомендації взагалі по загалях і в общем. За швидкість. Ну, швидше. Це, це швидше, аніж він сам буде це копати, шукати і так далі. За безпеку. Ну, тому що менше помилок, менше помилок, тому що хтось уже до цього зробив їх. За підтримку. Ти тримаєш, ну, структуру, що, як, куди, і за систему. Не за, знаєте, таке вдохновення, а за повторюваний результат. Ну, наприклад, дивіться, коли ми йдемо до стоматолога, ми платимо не за тридцять хвилин його часу, ну, типу, там, скільки консультацій, а за результат, щоб вирішили вашу проблему з зубами, або до якого лікаря, там, з горлом, з усім, і за відсутність ускладнень потім. Ми платимо за його досвід і результат, а не за там, тридцять хвилин його часу. Юристу ми платимо не за ну, там, розмову, а за мінімізацію ризиків, за договір. Ну, маркетологу платять, дивіться, не за зідзвон, ну, типу, не за зідзвон, а за план, покроковий план, який приносить заявки і приносить гроші. Тому я і маю цю безкоштовну консультацію, де я вже вам даю покроковий план, що вам робити. Мені цікаво, щоб ви мали оцей план і могли його зробити по моїй системі, по моїй структурі. Мені це цікаво, щоб воно працювало у вас, розумієте? Це най, найголовніше. Ну, дивіться, і саме тому я кажу, особисто я, е, я працюю е, з тими, хто готов впроваджувати. Ну, якщо вам потрібна волшебна якась таблетка магічна, вам не до мене, я її не дам, треба працювати. Я продаю не годину свого спілкування, я продаю маршрут, покроковий план до результату. І ми разом його з вами виконуємо. І мій чек особисто – це про відповідальність обох сторін. Я даю систему, ви робите дію. І дивіться, дуже часто запам'ятайте, насправді дешевий чек купують тільки ті, хто хоче спробувати, а високий чек купують ті, хто вже вирішив. І саме тому у вас мають бути продукти як на високий чек, так і на низький чек, щоб на низькому чеку потім продати людині, яка спробувала і їй сподобалось, продати продукт на високий чек. Розумієте логіку? Ось, ось так воно має працювати. Не можна продавати лише, ну, якісь дешеві продукти, тому що, ну, не буде результату. І, і гроші будуть, ну, не вау зароблені. Ну, чесно, там, ти не поставиш, ти тисячу не заробиш на такому. Тисячу там доларів, євро. А, тому, дивіться, Я зроблю ще потім наступний десь ефір про те, як не боятися і, і підвищувати ціни. Зараз це вже буде не актуально. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що адекватні люди приходять на адекватний чек. Готові змінюватися люди приходять на адекватний високий чек. Це ваш фільтр, яким ви маєте користуватися, тому що ви маєте вибудовувати свої особисті рамки, свої особисті кордони і, ну, не демпингувати. Ви не можете ставити там ціну нижче ринкової, тому що е, іде обезцінка ще експерта. Якщо експерт дешево продає, ну, значить, ну, туфта, а не експерт. Розумієте? Значить, він не, не, не дасть мені. Воно завжди, коли дешеве, воно обезцінюється. Ти не будеш апріорі чекати якогось якісного продукту. Наприклад, якась річ. От, наприклад, футболки. Коли ти йдеш, купуєш футболку, не знаю, в Сенсей, ну, там, за скільки, за сто гривень, да? Ти не очікуєш чогось, ти не очікуєш супер якості, ти не будеш, якщо вона там порветься на наступний день, ти не розстроїшся насправді. А якщо ти йдеш, купуєш футболку за сто євро, ти будеш очікувати гарного якості, ти будеш очікувати, що там не буде катушок, всього іншого і так далі. Розумієте? Ось де оця така межа. Тому продавайте на, на високий чек, заробляйте кошти, підтримуйте свій особистий бренд і репутацію. З вами була я, Валерія Мариненко, ваш езотеричний маркетолог. І до зустрічі завтра. Па-па!